Музей "Прадо" в Мадриді, дещо постраждалий від економічного спаду, цієї осені робить ставку на геній Веласкеса, провідного художника золотого віку іспанського живопису, у спробах привернути відвідувачів як із самої Іспанії, так і з цілого світу. Веласкес і сім'я Філіпа четвертого – так називається нова експозиція, на якій демонструються твори останнього десятиліття севільського живопису. Варто зазначити, що чимало робіт Веласкеса демонструватимуться разом вперше. Значна частина кар'єри Дієґо Веласкеса пройшла при дворі Філіпа четвертого. Окрім сорока портретів самого короля, художник написав численні портрети інших членів королівської родини.
Esta exposición es el taller de Velázquez, ¿no?
На цій експозиції представлено також роботи, написані у майстерні Веласкеса.
Es donde vemos eh, toda esa, esa serie de cuadros que produjo en estos últimos años, ¿no?
Ми бачимо цілі серії полотен, які він написав в останні роки, шедеври, які були призначені передусім для дипломатичних функцій іспанського двору.
Eh, de obras que, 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 que estaban destinadas fundamentalmente a, a las funciones diplomáticas de la corte.
На виставці демонструються також твори придворних художників, які були наступниками Веласкеса – Мартінеса дель Масо та Хуана Кареньо. Обидва запозичили у свого великого попередника чимало творчих рішень і таким чином долучились до створення особливої іспанської типології портрету. Виставка працює в музеї "Прадо" до лютого. When Britain Went Pop – найбільша експозиція британського поп-арту, яка будь-коли проводилась в країні. Вона включає твори таких впливових представників цього руху, як Девід Гокні та Ричард Гамільтон. Чимало творів не виставлялись на загальний огляд від шістдесятих років. Ці роботи часто містять рекламу, книги коміксів та розмаїті предмети, порушуючи тим самим усі мистецькі традиції. Дехто вважає поп-арт ранньою формою постмодернізму. Британський поп-арт виник всередині п'ятдесятих років, проте він досі перебуває в тіні американського, який продається за значно вищими цінами.
With British pop art, it hasn't been quite as internationalized, and I think that's one of the steps that we're trying to do here, is really make um, an international voice for um, artists like Peter Blake or Gerard Lang, um, and in many cases artists that aren't as known such as Derek Boshier or Peter Phillips.
Британський поп-арт не надто відомий на міжнародній сцені, тож один із кроків, що ми їх намагаємось зробити, це дати змогу британським художникам, таким як Пітер Блейк, Джерард Лейнг та багатьом іншим, не настільки відомим, як Дерек Бошієр чи Пітер Філіпс, бути побаченими на міжнародному рівні.
Um, I think this is a great platform to be able to try to try and internationalize those, those, those names.
Гадаю, це гарна платформа для того, щоб зробити ці імена відомими на міжнародному рівні. Виставка, де експонується понад сто сорок творів, працює до двадцять четвертого листопада.